Привіт, мої любі дойченятка! Тож сьогодні ми з вами пройдемо тест на найсоковитіші фрази із серіалу «Пліткарки Дойч» та розберемо різницю та тонкощі у вживанні різних німецьких слів. Ви готові? Поїхали! Отож, мої любі, перше, як ми скажемо німецькою «не нагадуй мені про це»? Це фраза взята з другої серії. А. Erinnere mich nicht daran. B. Merke das nicht. Я пропоную одразу розібрати різницю між дієсловами sich Akkusativ an etwas erinnern та sich Dativ merken. Перше означає згадувати щось, нагадувати або пам'ятати, якщо мова йде про минулі дії, про минулий час. А sich etwas Dativ merken означає запам'ятовувати, брати на замітку, якщо це стосується майбутнього часу. Давайте одразу розглянемо у контексті. Наприклад, в нас є дві дівчинки. Одній ми говоримо, запитуємо її: Hast du die Tür abgeschlossen? І вона така: Ah, oh Gott, ich erinnere mich nicht daran. Да? Ти зачинила двері на ключ? І вона така: Боже, я не пам'ятаю цього. Да? Добре, є в нас другий діалог, друга дівчинка. Ось ми їй говоримо. Wenn du rausgehst, dann bitte die Tür immer abschließen. Коли ти виходиш з дому, тоді, будь ласка, зачиняй двері на ключ. І вона говорить: ага, окей, окей, ich merke das mir. Да? А, добре, я візьму на замітку, я запам'ятаю це на майбутнє, мається на увазі. Ви зрозуміли, мої любі, в чому різниця між sich an etwas erinnern і sich Dativ merken? Отож, Тайрон сказав, будь ласка, не нагадуй мені про це. Да? Дивимось цей кусочок із серіалу.
Bitte erinnere mich nicht dran. Es war ein tragischer Fehler. Bitte erinnere mich nicht dran. Es war ein tragischer Fehler.
Тобто він говорить: Bitte erinnere mich nicht daran. Будь ласка, не нагадуй мені про це, тому що Настя його запитала, ти зустрічався з блогершою, я чула. І він говорить: Bitte erinnere mich nicht daran. Будь ласка, не нагадуй мені про це. Es war ein tragischer Fehler. Це була трагічна помилка. Тому, мої любі, правильна відповідь А. Erinnere mich nicht daran. Не нагадуй мені про це. Поїхали далі. Як сказати німецькою? Нарешті я осмілилась піти до психолога.
А. Endlich war ich brav, zum Psychologen zu gehen. B. Endlich habe ich mich getraut, zum Psychologen zu gehen. Даю вам пару хвилин подумати. І одразу хочу з вами розібрати таку типічну помилку тих дойченят, які вже розмовляють англійською, знають англійську мову, і вони дуже часто плутають brav sein німецьке з to be brave. Увага! Це не є відповідником. To be brave англійською бути сміливим, а німецькою brav sein бути слухняним, чемним, хорошим. Давайте розберемо, в яких випадках взагалі ми вживаємо brav sein. Ось, наприклад, у нас є собачка, песик такий, і ми говоримо: дай лапку. Так? Ось він дає лапку, а іншу, і ми йому говоримо: о, du bist ein braver Hund. Ой, хороший песик, хороший собачка, на тобі корм, да? Заслужив. Або, наприклад, у нас є дівчинка Мія, і вона ось це трес очки, і ми говоримо: Мія, йди спадки вже, да? Слухайся. Ось, і ми говоримо: Мія, du musst ein braves Mädchen sein. Geh bitte ins Bett, kleiner Maus, да? Мія, ти повинна бути хорошою дівчинкою, слухняною дівчинкою. Давай, іди в ліжечко, маленький, маленька мишка. Да? Ми знаємо, що kleiner Maus німці використовують як, як слово з пестливо зменшуваним значенням. Тобто ми говоримо: ти мій зайчик, ти моє котенятко маленьке, а німці говорять: ти моє мишенятко маленьке, да? Мишка маленька. Ось. Ein braves Mädchen, запам'ятовуємо. Тому правильна відповідь не endlich war ich brav, ні, а endlich habe ich mich getraut. Sich trauen, etwas zu machen, осмілюватись, да? Осмілюватись щось робити. Правильна відповідь Б. Поїхали далі. Це нам не завадить випити кави, сказала Настя у другій серії Тайрону, своєму колишньому. Ось. І є в нас два варіанти відповіді. А. Das stört uns nicht, ein Käffchen zu trinken. B. Das hindert uns nicht, ein Käffchen zu trinken.
Ось. Я пропоную вам одразу розібратись з різницею слів jemanden Akkusativ stören і jemanden hindern. Увага! Stören – це заважати щось робити. Ми бачимо діток, да, які стрибають на ліжечко, а мама там розбирається з документацією. І діти явно stören, да? Вони заважають мамі щось робити. А hindern використовується у значенні перешкоджати щось робити або завадити. Да? Im Weg stehen є такий відповідник. Тому, мої любі, нам потрібно сказати, да? Я у відносинах, але це нам не завадить випити кави. Да? Був такий контекст у серії, другій серії. Я у відносинах, але це нам не завадить, не перешкоджатиме. Да? Тому правильна відповідь буде Das hindert uns nicht, ein Käffchen zu trinken. Да? Це нам не завадить випити кави. Поїхали далі. Як сказати, я зустріла свого колишнього? Ця фраза взята з четвертої серії. А. Ich habe meinen Ex begegnet. B. Ich habe meinen Ex getroffen. Увага! Одразу хочу з вами розібрати різницю керування дієслів jemanden Akkusativ treffen, зустрічати когось. Дієслово treffen вживається з акузативом. І jemandem begegnen, датів. Да? Дієслово begegnen вживається з дативом. Наприклад, ich treffe ihn, да? Я зустрічаю його, але ich begegne ihm, датів. Тобто, якщо ми перекладемо дослівно, я зустрічаю йому. Німці говорять, да, якщо це begegnen. Якщо ми хочемо сказати у минулому часі, я його зустріла. Ich habe ihn getroffen, але ich bin ihm begegnet. Я зустріла його. Дієслово begegnen не тільки вживається або керується дативом, давальним відмінком, але й також вживається з дієсловом sein, да, у минулому часі. Ich bin ihm begegnet. Отож, давайте одразу подивимось уривочок, коли Настя говорила цю фразу у серіалі «Пліткарки Дойч».
Weißt du, Laura, ich habe vor ein paar Tagen meinen Ex getroffen. Und weißt du, ich
So, sie hat gesagt, ich habe vor ein paar Tagen meinen Ex getroffen. Да? Пару днів назад я зустріла свого колишнього. Тому, мої любі, правильна відповідь Б. Тому що тут граматика хромає в нас, да? І щоб правильно сказати begegnet, то ми б сказали ich bin meinem Ex begegnet. Ось, поїхали далі. Що означає вираз Ich lege alle Karten auf den Tisch? Увага! Саме контекст третьої серії. Що Настя мала на увазі? Я кладу всі карти на стіл? Чи я відкриваю усі карти у значенні я говорю на чистоту, я готова, да, відкритись та, та на чистоту все розказати, що в мене лежить на серці. Давайте одразу розберемо та повторимо значення die Karten auf den Tisch legen. Да, в буквальному значенні це дійсно означає класти карти на стіл, але це вираз такий ідіоматичний, тому, мої любі, запам'ятовуйте, це означає, да, seine Absichten oder Pläne offenlegen, розкривати свої наміри. І дивіться, я вам одразу даю синонімічні ряди. Тобто ви можете говорити Ich lege meine Absichten offen. Да? Я відкриваю, розкриваю свої наміри. Все, досить, я з тобою відкрита. Я тобі говорю все, як є. Дуже крутий вираз ein Geheimnis lüften. Пролити світло на таємницю, відкрити завісу таємниці. Або ви можете сказати offen reden. Да? Ich rede mit dir offen. Я говорю на чистоту, я говорю з тобою відверто. Ось, мої любі. Тому правильний варіант відповіді Б. Я відкриваю усі карти у значенні я говорю на чистоту. Да? Настя в третій серії говорила: ладно, ладно, я не буду більше брехати, я говорю все як є. Що я не можу забути колишнього, да, вона говорить. Поїхали далі. Що означає німецькою Mein Schein ist viel wichtiger als mein Sein? А. Мені важливо здаватись, а не бути. Б. Мені важливо бути собою.
Wissen Sie, mein Schein ist viel, viel wichtiger als mein Sein.
А Настя говорить, знаєте, да? Mein Schein ist mir Viel, viel wichtiger als mein Sein. Да? Мені важливо казатись, а не бути. Дуже крутий вираз, який ми з вами повторили, перевірили, і зараз ви його вже запам'ятали. Тобто, правильна відповідь – мені важливо здаватись, а не бути. Mein Schein ist viel wichtiger als mein Sein. Ось, мої любі, ми з вами пропрацювали крутелецько вправи із серіалу «Пліткарки Дойч», повторили крутелецькі фрази та запам'ятали різницю у вживанні деяких німецьких дієслів. Я сподіваюся, вам було цікаво. Ще я хочу вам нагадати, що у нас є крутелецькі серії. І якщо ти не бачив ще серіал «Пліткарки Дойч», швиденько переходь за посиланням, тому що це чудовий серіал, за допомогою якого ти зможеш вивчити крутелецькі, соковиті, корисні розмовні фрази. З вами була ваша Паляничка. До нових зустрічей!